Слава Україні і гідним мешканцям і відважним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні складна і напружена. Ворог продовжує ведення бойових дій на займеному рубежі оборони. З метою недопущення наступу наших військ та відновлення втраченого положення, нарощує склад угрупування на Криворізькому напрямку за рахунок перекидання підрозділів 35-ї армії Східного військового округу. Мобілізувавши сили до роти і застосування броньованої техніки, намагався вести штурмові дії за двома напрямками: Білогірка Андріївка та Сухий Ставок. Біла Криниця. У спробі відновити втрачене положення, успіху не мав. Ретерувався. Натомість активізувалася ворожа авіація. Двічі парами літаків штурмової авіації Су-25 атаковано населений пункт Береславського району. Гелікоптерними парами ворог п'ять разів атакував наші позиції. Втрат немає. Середня південно околицю Костромки було обстріляно реактивними системами залпового вогню град. Одна особа загинула, одна поранена, пошкоджено три приватних будинки та лінії електропередач. Нашою армійською авіацією нанесено два удари по опорним пунктам ворога в районах Благодатного і Правденого. За результатами виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами забезпечені втрати ворога у розмірі. 31 расист, танк Т-72, гаубіці, Гвоздіка Імстаб. Б. Два міномети, три одиниці броньованої та автомобільної техніки і один безпілотник-розвідник. Підтверджено, що в Чорнобаївці знищений пункт управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту рашистів. повний обсяг ворожих втрат дорозвідується. В Чорному морі корабельне угрупування ворожого флоту змін не зазнало. Продовжує укриватися в ракетно-небезпечних районах та тримати на поготові два ракетоносці з 16 ракетами і три ВДК. Контрдиверсійних заходів правоохоронці затримали учасників міжрегіональної російської агентурної мережі, яка забезпечувала ворога інформацію про військові і стратегічні об'єкти. Керував мережею мешканець Одещини. Ступінь провини та обсяги відповідальності по кожному учаснику мережі встановлюватиме слідство. Збереження загрози ракетних ударів та у деяких районах артилерійських обстрілів свідчать про те, що ворог не здається, хоч і втрачає стійкість, що має зброю, щоб не обрязкати і нищити все українське. Не допомагайте ворогу орієнтуватися в наших силах та засобах оборони. Не сповіщайте, де знаходяться об'єкти критичної інфраструктури. Бережіть себе та близьких, а сили оборони бережуть Україну.